Вітаю, друзі, усіх на своєму каналі. Мене звати Олеся і мій канал про в'язання. І сьогодні я хочу показати вам знову новий одяг, який я зв'язала для своїх лялечок, для лялечок Miniland. Ось вони тут уже лежать, чекають, коли ми з вами будемо їх одягати. От. І, звичайно, в кінці ми подивимося на новий результат. Хочу кілька слів сказати, що, як ви бачите, у мене тут такий надзвичайно чарівний букет троянд, ось в таких кольорах. Дуже-дуже-дуже гарний букет, дуже надзвичайно гарно пахне. І так співпало, що саме сьогодні я хочу показати вам цей одяг саме в таких красивих рожево-ніжних відтінках. От, ви можете вже бачити на цій не менш чарівній вішалочці цей одяг. Звичайно, ми зараз його будемо вибирати і також будемо одягати. І, як ви бачите, моя вішалочка чим раз, знаєте, тому що я в'яжу кожного дня, і чим раз ця вішалочка все переповнена, переповнена, і мені її, звичайно, не вистачає, а найбільше, чого не вистачає, це саме цих маленьких вішачків. І кожен раз, коли потрібно поставити новий одяг, який потрібно відзняти, відфотографувати, завжди мені доводиться щось, знаєте, це, що вже відфотографовано, забрати і повішати новенький. От. Хочеться мені ще щось таке придбати, щось схоже. Це, звичайно, була ручна робота, це, звичайно, я замовляла під замовлення. От. Ну, але щось подивлюся, тому що треба. От. Треба ще щось, тому що кожен раз підв'язуєш і хочеться, звичайно, це все гарно розвісити і, звичайно, також вам показувати. От. І ще хочу сказати, що також, знаєте, в нас за вікном така похмура погода. Можливо, вам трішки зараз і темно, але якщо я додаю більше яркості, то розмиваються кольори і стає таке, знаєте, дуже освітлення, світло таке мутне трохи. От. І я чекаю, знаєте, з дня на день погоди, чекаю, щоб засвітило сонечко, і все відкладаю, відео відкладаю, і вже сьогодні думаю, нема куди відкладати, треба відзнімати, треба щось викладати і показувати. От, тому Я сподіваюся, що вам все буде гарно видно. Сподіваюся, що вам сподобається це відео. Я вас всіх-всіх запрошую до перегляду. От, і давайте ми зараз разом з вами виберемо, що ми сьогодні будемо новеньке одягати. Як бачите, тут у мене стоять ось такі чудові пінеточки. Так. І також зараз ми з цієї вішалочки візьмемо ось цю шапочку. Звичайно, я вам все покажу ще більш ближче. Так, ось ця шапочка в нас йде. Я почала з цієї шапочки, добре. І далі в нас йде ось така кофтинка. Так. Вона ззаді защіпається на гудзички. От. Можна, звичайно, гудзички і спереді, от, але так як в нас вже йде комбінезончик, і, знаєте, тут гудзички, ще на кофточці гудзички, і якось воно так буде дуже всього багато. От, тому я зробила гудзички на спинку. Ось це буде один у нас комплект, і ось ці пінеточки йдуть, так. І також ще в нас є ось така шапочка з такими чудовими ніжними помпончиками. Так. І ще у нас є ось така кофтинка, теж ззаді защіпається на гудзички. Надзвичайно ніжний рожевий колір. Сподіваюся, що вам все має бути гарно видно. Ну, дівчатка, як вже виходить, тому що кажу, що нема куди відкладати відео. От, я, звичайно, ці комбінезончики буду ще раз розчісувати, так? Ну, тобто трошки треба буде пригладити, я вже вам показувала, як я це роблю. От, тому що, якщо робити фотографії, знаєте, кожен раз переодягаєш лялечку, звичайно, це дуже ніжна пряжа, і вона так трошки оцей пушочок приминається, але це все дуже легко робиться. От, ну і вішалочка <laughs> поки лишається так. Ось, і зараз я поставлю телефон на штатив, і ми з вами будемо бавитися, будемо приміряти новий одяг. І так, давайте ми з вами розпочнемо. От. Зараз трошки, мені здається, краще видно. Цей комплектик ми поки відкладемо. Так. А ось цей почнемо одягати нашу красунечку. Так.
Ось така кофтиночка. Сюди я теж робила трішки так, щоб спинка була вище, тобто такий росточок. Я вам фотографії сюди буду вставляти, хоча на фотографіях, швидше за все, як я вже вам і говорила, трішки вони більш світліші. Ну, я не знаю, в принципі, це я так, можливо, бачу через свій екран, а можливо і ні. <laughs> Фотографії більш світліше виглядають, точніше, одяг на фотографіях виглядає більш світліший, ніж він є вживу, тобто на відео все гарно передається. От, а фотографії чомусь більш виглядають такі світліші. Але, мабуть, це щось з настройками, тому що коли я загружаю фотографії, ну, наприклад, чи в мій магазин, чи в Інстаграм, то фотографії якраз передають правильні відтінки пряжі. От, а чомусь на відео я бачу, що вони йдуть трошки засвітліші. Ось так, подивіться, гарно лягає наша кофтинка. Гудзички я дала один темніший, один світліший. От, ось так гарно все лягає по фігурці. Так, будемо одягати наш комбінзончик. Ось так він виглядає. Ви знаєте, це такий колір пряжі, він і не сірий, і не фіолетовий, щось таке змішано. Тут в мене є ззаді один гудзичок, щоб легше можна було одягати, от, щоб менше комбінзончик розтягувався. Тому я ще сюди зробила ось так. От. І він такий ніжний, чесно, самому би в холодну погоду хотів одягнути щось таке дуже тепленьке. От так. Ззаді у нас тут йде ось такий гудзичок. Так, якраз гудзичок співпадає. Ось так.
Ось ці сердечка – це дерев'яні гудзички. Якось вони мені так сподобалися, щоб я їх сюди пришила, тобто як і для декору, і зразу заодно заміняє гудзички наші. Ось так виглядає. Також наші пінеточки. Бачите, я ось так їх пришила, щоб можна було зрозуміти на праву ніжку, на ліву ніжку. От. Так. Ось так. Так виглядає. От, і наша шапочка, яка мені дуже-дуже подобається. Подивіться, які тут у нас помпончики. Такі дуже ніжні-ніжні. Так. Ось так. Можна, звичайно, навіть просто до фотографії, знаєте, ось так не зав'язувати. Можна якось їх розложити, ті помпончики. От, <laughs> подивіться, який зайчик. Але я зав'язую, щоб можна було також побачити і такий результат. Ось такий пушок. От. Можна сюди трішки нижче спустити, щоб гарно було видно личко. Ось такий набір. Тобто помпончики співпадають по кольорі до кофточки і до пінеточок. От. Шапочка, волосечко у нас гарно виглядає. От. Такий пушочок. Поки тебе відкладемо. Так, і будемо вдягати нашу темненьку дівчинку. Все так само, просто інші кольори. Але я вам хочу сказати, що від кольору також дуже і дуже залежить, тому що кожна людина любить якийсь певний свій колір, або може, наприклад, якщо є достатньо інших кольорів, а, наприклад, якогось особливого нема, а, наприклад, людині дуже подобається, так, то, звичайно, і такий потрібен. Так. Я тут настроїлася вам знімати відео і так думаю, хоч би я встигла, знаєте, ще поки трошки, трошки є світла. От.
Також хочу сказати, що я, звичайно, не сиджу, не чекаю на погоду. Я, звичайно, підв'язую новенькі набори, тому що мені це дуже і дуже сильно подобається. І, звичайно, хочеться також з вами ділитися, хочеться знімати відео, тому я, в принципі, не сиджу і не чекаю погоди. Сонечка, звичайно, я чекаю, це мови нема, але, знаєте, це так не можна просто сидіти, чекати і нічого не робити. От, тому я підв'язую кожен раз щось новеньке. І також, хто чекає, хто любить такі відео, то в нас попереду ще, ще, ще нові набори. От. І не тільки для цих лялечок, а й для інших також. Для Паолочки зараз якраз в'яжу новий наряд. Я так, знаєте, чередую. Тобто щось трохи гачком, щось трохи спицями. То для Паолочки в'яжу, то для іншої лялечки. От. Якось так нема, щоб в мене вийшло сісти за один комплект і все. Хочеться і такі, і такі, і пряжу хочеться змінити, і колір пряжі. От. Ось така красунечка. От бачите? Так. І такі у нас ніжні пінеточки. Рожевенькі. Так. Ось. Так. Ось такі красунчики. Так, і наша чарівна шапочка теж з такими ніжними-ніжними помпончиками. Ще хочу сказати, що саме цей колір, він наче рожевий, але він як пудра. Тобто це не є чисто рожевий колір, тому що рожевих є насправді багато відтінків. От, а він такий ніжно-ніжно-пудровий рожевий. От, подивіться, можна шапочку не зав'язувати, можна навіть щось ось тут так якось то теж гарно придумати, такого зайчика начебто, так? От. Але мені дуже подобається, коли ці помпончики отак зібрано все і гарно зав'язано. От. От, можна, тобто, не підв'язувати під саме личко, а навіть ось так залишити. От, подивіться, яка красунька. Цей дуже мені сильно подобається. Дуже-дуже такий ніжний, дуже гарний. От, ну і давай тобі заодно теж поправимо. Трошки менше зав'яжемо. От, а то одно личко закрили, а одно відкрите.
Так, якось ось так сюди. О, ось так. От. Сподіваюся, вам все гарно видно. От, і коли я, наприклад, вже одягаю, звичайно, все повністю одягнуто, я беру ось так зубну щіточку, звичайно, <laughs> чистеньку, новеньку, так? От, і ця пряжа гарно так піддається, для того, щоб можна було красиво ось так підчесати цю пряжу. І тоді воно, звичайно, виглядає по-іншому. От. Ось так. От. Ось такі набори. От, і ще, дівчатка, подивіться, не залишаю, звичайно, ці набори без уваги. Ось таких малесеньких ведмедиків, які я теж гачкувала гачком. Вони розміром 5 сантиметрів, і я гачкувала з тонесенької велюрової пряжі. У нас голова повертається, лапки теж рухливі, ніжки теж. І, як бачите, ось ця пов'язочка і суконочка знімається. От. І я цього ведмедика даю сюди, так? От. І ще також в мене є ось такий також всі-всі-всі детальки, ніжки, ручки, голова, все повертається. Суконочка знімається, хвостик є. От, такі красунчики, теж дуже такий велюрчик ніжний. От, і тобі ведмедика, і тобі ведмедика. От. І якщо так подивитися, це вже як справжній повноцінний набір. От, не тільки одяг, але ще і іграшечка маленька. Ось так виглядає. Як вам? Напишіть, будь ласка, в коментарях, який, ну, не можна сказати, який з них, так, тому що вони однакові, але який колір вам сподобався найбільше. От. Я, звичайно, буду чекати на ваші коментарі, на ваші лайки. Хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтеся, кому цікаво дивитися такі відео, спостерігати за новими наборами, за новими якимись ідейками. От, можливо, вам щось сподобається, ви також можете взяти за ідею. Ось. І одягати також своїх лялечок. От.
Ну, ось такі у мене сьогодні були красотулечки. От, дуже мені подобається, як вони вийшли. І дуже, дуже класно, що саме дві ляльки, так, тому що на одну можна одягнути, на іншу можна одягнути, і вже воно якось так от по-іншому виглядає. От, ну що ж, я буду закінчувати на сьогодні це відео і йду далі працювати, йду далі в'язати, гачкувати, шити, вишивати, працювати, тому що минає день, <laughs> минає час, як то кажуть, от, а потрібно працювати. От. Буду чекати на ваші коментарі, обов'язково пишіть, дівчатка, тому що потрібна взаємність. Мені особливо потрібна взаємність. Ну і якщо ви пишете коментарі, ставите лайки, то, звичайно, інші люди теж можуть бачити це відео, тому що воно тоді частіше попадає в рекомендації. Сподіваюся, ви мене чуєте і сподіваюся, що так і буде. От. Я вам всім бажаю хорошого настрою, всім дякую, хто зайшов на мій канал, хто переглянув це відео. Бажаю вам мирного, спокійного неба над головою. І до зустрічі. Па-па!